Привіт, шановні колеги! Радий вас бачити на своєму каналі. Е, буде відео сьогодні у нас про Beko. Отаке чудіще, е, холодильники, як на мене, не є хороші. Ну, але на кожен товар є свій покупець. Будемо сюди сьогодні ставити звичайний мотор. Е, точніше, мотор уже стоїть звичайний, А Ц Ц. Е, але є тут нюанси в цьому холодильнику, тобто прийдеться ставити повноцінну обманку. Версії три буде обманка, точно така сама, як на lg. Е, розкажу вам один секрет, ті обманки, що на lg, вже мають прошивку в собі і давно е, для роботи в Beko. У мене є один колега, він колись мав таке завдання, тобто цю ж обманку ел джі-шну поставити на Beko. І я тоді написав програму. Вона вже там в базі була, я її просто не активізував. От. Але, скажімо так, в мене все готове для того, щоб просто переставити джампер і цю обманку версії три поставити на наш Beko. Чого саме, чого саме ставити обманку версії, не то що версії три, а взагалі сюди тільки підходить обманка з мікроконтролером. Хм. Зараз я вам на місці все покажу. І ви все самі все побачите і зрозумієте, в чому фішка. Так, давайте огляд. Значить, холодильник. Холодильник. Верхня частина. За тією рішоткою стоїть випарник. Повноцінний випарник, плачущий, з вентилятором, з усім. Туди заходить одна капілярна трубка. Морозильна камера точно така сама, точно випарник, точно вентилятор, точно тен від тайки. І ще одна капілярна трубка. Як же ж переключаються капілярні трубки? Ну так, в всіх нормальних холодильниках старіших, старіших стояв бістабільний клапан, тобто такий, що щолкає. Може пам'ятаєте, може чули де. Тут же стоїть кроковий клапан, бачите? З моторчиком. Там моторчик, редуктор всередині і так далі. Но цей клапан не такий, як бістабільний, бо бістабільний клапан має тільки два фіксованих положення. Капілярка в одну сторону, капілярка в другу сторону. На холодильник, на морозильник. Так. А от завдяки оцих ще плюсів Тобто через те, що тут скільки плюсів, сюди поставили отакий модний клапан. І цей клапан трошки економить електроенергію, але він тільки працює, ну, ця економія, скажімо, відбувається тоді, коли стоїть інверторний мотор, який в lg, це, в Beko дуже слабий. Проблемні ці мотори. Не дивуйтесь, якщо спалений у вас інвертор, то ви заміните і інвертор, і через тиждень у вас ще раз інвертор полетить, бо пробиває на корпус обмотка. Ну і вони клинять і так далі. Того тут стоїть звичайний А Ц Ц компресор, ну але є шаговий клапан. І от, щоб в нас теплове реле не клацало, потрібно правильно сюди поставити обманку і правильну обманку. Тобто є моделі, вон, де стоять вентилятори, да, і можна щось там приколхозити якимись правдами, неправдами. І от коли включається цей вентилятор, включається цей компресор. Но в даному випадку це повний буде колхоз. І нормально робити не буде. А клієнт хоче, щоб робило нормально. Тому ми будемо ставити обманочку, яка нам буде давати, крім того, що ну, буде розпізнавати сигнал, який йде на цей інвертор, робити всі правильні паузи, щоб це все согласувати з тим от клапаном. Тільки в тому випадку холодильник буде робити адекватно і добре, бо інакше ви будете декілька місяців чути, як клацає оте теплове реле в компресорі, і за яких пару місяців або теплушка, або компресор згорить. Оце така модель інвертора у нас. Ми розберемо, глянемо, бо все одно до фішки підключення будемо лізти. Зразу скажу, що дуже просто тут не підключиш, тому що банально нема проводки на компресор. Так, у того чорного провода, який на теплушку йде, його тут фізично нема. А так як холодильник весь ззаді отакий, отакий має вигляд, ну, поверху ж ми провод не пустимо, відповідно, щось треба буде видумувати. Я покажу, як я це роблю. Ну і що, і модель холодильника, давайте заодно глянемо. Модель холодильника. Так, як у нас тут зум робиться? Так, напевно. Ага. Ось. Ось така модель. Все. Дивимося верхню плату. Плата знаходиться зверху в холодильника. Ось тут. Замітьте, є місце на силовий сімістор. Але зразу вам скажу, що він висить в воздусі. Це стандартна болванка, і зробити так, щоб він включався, В даному випадку не вийде, не вийде з тими всіма паузами і так далі. Тобто, ну, це можна демонтувати сміло. Таке, така сама частинка в нас є і на нашій обманочці. Тобто сімістр, відповідно, нема потреби. Хочете, вам ще щось розкажу про ті бекошки. Чого не роблю? Е, ну, значить тако, утечки постійно. Утечка за собою тягне дуже часто компресор. Пробиває на корпус, клинить, не качає. Е, так, ну і шагові, ну, крокові клапана летять після таких всяких маніпуляцій дуже часто. Дуже обламують часто трубочки і так далі. Е, або той клапан клинить від мусору, який є в системі. Так, це вам розказав. Е, силові провода. І от провода у нас, які йдуть на датчики. І оці у нас провода йдуть на кроковий клапан. Оце. Бачите? п'ять штучок. І от у нас є два провода, які йдуть на інвертор. Оцих два провода, давайте я вам, щоб по масштабові більше було видно. Оцих два провода, кстати, жовто-блакитні, як прапор України. Е, да, вони є тонші, але якщо їх взяти вдвоє, цей провод, от я вам покажу, я їх откушую. І сюди подаю чорний провод. Він буде потім управлятися, управляти компресором. Бо так як немає заготовленої проводки у нас в системі оці, так, ми їх використаємо як один товстий провод, ну, взявши два в купу. Е, добре, знімаю плату. Дата виготовлення шістнадцятий рік, он бачить. І будемо думати, як сюди поставити обманку. Ще на рахунок обманки. От я її можу простішим способом поставити для себе, тобто п'ять вольт взяти десь там з плати і так далі. Але я хочу так, щоб обманку могли поставити інші люди доволі просто, то для того ми будемо підключатися просто до проводів цієї фішки, нашу обманочку. Так буде простіше, щоб навіть в плату вони, ну, люди і не лізли. Домовились? Так, колеги. Пояснюю, в чому відрізняється обманка на Beko від, скажімо, lg чи то Samsung. Основа та сама, силова частина та сама, кварцевий резонатор теж той, той самий процесор і так далі, те саме. Для легшої установки на Beko, щоб більше людей могли, скажімо так, без колхоза її поставити, на цій обманці є декілька резисторів додаткових. Ось, наприклад, там Тут інакший трошки резистор, так? І саме головна відмінність, що тут є розпаяний на борту стабілізатор п'ять вольт. Тобто живлення ми будемо брати дванадцять вольт, а плата сама буде робити п'ять вольт. Нагадаю, тут є термозахист по сімістору, вся силова схема <laughs> така сама, ну, як і в Beko, оця от частина, як на тій платі, я зараз вам покажу. І от, ну, але тільки додатковий термозахист є. Ось. Звичайно, на, зверху на платі, крім того, є п'ять вольт, і можна було не впаювати стабілізатор п'ятивольтовий, а на місці взяти п'ять вольт, от, і підпаяти її до цієї клеми, але, ну, пояснюю, що, в принципі, для більшості людей це є трошки проблема, а так до рідних проводів під'єдналися і забули. Давайте подивимося саму плату від Beko. Ми ще ж її не бачили. Оце наша плата від Beko. В принципі, дуже подібна на нашу обманку, теж є сімістор. Тільки той сімістор не цифровий, а тут, скажімо, цифровий. Тому тут є деякі такі додаткові всякі плюшки, бо треба великий струм для відкривання цього сімістора. Ну, в принципі, нічого такого кардинально зміни немає, так, відносно нашої обманки. Що ще? Оптопара тут є. І в мене є оптопара, ну, тобто подібна схема доволі. Так, добре. Тепер трошки по фішках. Е, значить, а тут є фішка, вона називається, вона називається ка ен одинадцять, от вона. І от зверніть увагу, значить, ця фішка, вона йде вниз, штатною проводкою вниз, на шаговий клапан і на інвертор. От якраз оці всі піни. Е, оцих перших п'ять пінів, оцих, це на наш клапан, а оце на наш інвертор. Відповідно, мінус, це є сигнал. Далі це все на клапан, оце плюс дванадцять вольт і знову ж на клапан. Куди впаювати? Значить, давайте я сюди впаяю, а ви, щоб цю фішку із паяльником не лізти, просто примотаєтесь до проводочків. Значить, нам треба три проводочка. Підпаюю від нашої обманки і вам показую. Так, все на одному екрані, все видно. Значить, чорний провод, він же мінус. Ось він перший на фішці. Зразу вам так переверну, щоб ви так бачили, так? Ось, від катушечки, от фішечка ми перевертаємо. І от перший мінус, мінус, ось і на обманці мінус. Г Н Д позначено, що тут, можна його брати і тут мінус, вон біля, бачите? Ну, це те саме. Робіть так, як я, не помилитесь. Мінус, зрозуміло.
Е, дані. Зелений провод, зразу біля того мінуса, друга клемка тут. Е, по порядочку. І йде на R X. Ну, тут цей вивод називається R X. Ну і плюс дванадцять вольт. В принципі, там байдуже на стабілізатор від шести там, до вісімнадцяти вольт, взагалі ніяких проблем немає, но тут дванадцять вольт є, і от з цієї фішки. Нагадаю, що ця клема знизу є. Хто сильно там хоче заморочитись, можете цю плату і знизу поставити біля компресора. Ось. В принципі, все. Е, давайте поставимо плату на місце і будемо е, наблюдати, як вона себе поводить. Е, так, колеги, надів я все назад. Зверніть увагу на оцих два синіх проводочка. До речі, вон знизу виглядають наші проводки припаяні, ви перемотуєтесь до цих проводків. Так, вам простіше. Я підпаявся. Наша обманочка. Зверніть увагу на ці два проводочка. Тобто робіть або в цій послідовності, як я, або їх від'єднуйте, бо знизу ж може бути вже і компресор підключений, щоб сюди не пішло двісті двадцять вольт. Ну, одним словом, поки отут інвертор стоїть, он там знизу лежить, підключений по заводу, я їх не від'єднував. Ну, але потім їх обов'язково від'єднати. Так, ладно, включаємо в розетку. Включаємо. Наша обманка. Поведінка обманки тепер дивимося. Добре, мігнуло секунду і дев'ять секунд не світиться. Це е, означає, що сигналу на старт мотора нема. Чути, як робить клапан там знизу. І тепер зверніть увагу. п'ять секунд світиться, п'ять не світиться. Це вже йде сигнал на запуск мотора, але ще працює пауза. п'ять світиться, п'ять не світиться. Все, йде затримка часу. В принципі, в нас все вийшло. Будемо переробляти силову схему, а тут треба бути трошки уважним. Тому додивіться відео обов'язково до кінця. Починаємо демонтаж штатного інвертора. Відкручуємо, добираємося до проводів. Ось наші провода. Від'єднуємо фішки і розбираємося, що куди. Одна фішка. Вже, вибачайте, бо одною рукою працюю. Друга фішка. Ну і заземлення. Відповідно. Все, інвертор в сторону. Значить, заземлення. Сітєвий провод вон іде, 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 і він заходить отут зразу і під'єднаний він.
Тут у нас дві клемки, в принципі, це двісті двадцять, тут не перепутаєш. Одна проблема, звідки взяти фазу. Ну, типу чорний провод на компресор. Е- Вот фішка. Ми її чирік откушуємо, сюди їх разом змотуємо, під'єднуємо замість нього чорний провод з клемою. І зразу же в один момент не включаємо нічого в розетку. Отой там жовто-блакитний теж об'єднуємо. Бо інакше буде біда, двісті двадцять піде наверх і спалить вам плату. Тому тут жовто-блакитний откушуємо і той откушуємо. Два провода разом. Перемотаний чорний провод йде на теплушку. Так. Термокембрик, всі діла. І ноль. Підключу, покажу. Так, вийшло так. Оп, два провода, чорний на теплушку, синій. Від скруточки пішов нолік на, знову ж на компресор. А оцей коричневий ми не чіпаємо, як з'єднаний був, так і з'єднаний. Не включаємо в розетку, ми ще не переробили верх. Якщо включимо, спалимо верхню плату. Так, ну і тут все красивенько вийшло, коробочка закрита, провода перемотані. Майже завод. Переробляємо тепер верх. Наша фішечка, куди ми припаювались вон там знизу проводочками. До речі, припаюватись не обов'язково, ви банально можете оцих два провода відкусити і, і до них примотати оцих. Чорний до синього, зелений до жовтого. Так? Я просто фішку розберу, бо в мене провода припаяні. І достану оці два провода, щоб вони тут гарненько були. Ну ось я розібрав фішку і достав оцих два провода. Тепер я обрізаю і змотую їх разом. Ми знизу змотали там разом і пустили на теплушку, і тут змотаємо разом. Для чого я це роблю? Для того, щоб збільшити січення провода. Так як в нас на компресор зазвичай йде товстіший провод, то ми будемо використовувати в даному випадку два тонших провода, теж разом змотано, для того, щоб збільшити січення. Усе, змотав їх вдвоє. Тепер в нас вже є клемка на обманку. Залишилось нам ще з коричневого провода сітєвого, який, ну, мережевий провод. Бачите, отут на фішці оцій йде синій це нуль і коричневий це фаза. От. До нього треба примотати кусочок дротика, проводочка ще. Зачистити і перемотати, щоб вже не паятися. Зробив я так от, зачистив проводочок оцей коричневий, да, з тої фішки. І примотав знову ж коричневий провод. От, з таким концевателем. Тут залудив. Осталось заізолювати, і можна буде трошки пробувати. Ну і в результаті вийшло в нас щось отаке.
От якщо отут замикати, ну ви, звісно, так не робіть, але якщо отут замикати, має опускатися мотор. Я зараз перевірю, бо в мене є захист, ПЗВшка стоїть, якщо що, виб'є. А вам не рекомендую так робити. Вмикнули. Ну і теоретично мотор пішов. Ну, далі теплушка буде робити. Хорошо. Тепер роль оцих двох замикати, ну, замикати оцих два провода, тепер наша буде обманочка оця. Того ми проводочки під'єднаємо на оці клемки. Ну і майже фінальний результат. Ще в розетку не включав. Обманку тут перекрутив на один шурупчик зі стоєчкою. Провода, вон два синіх, в смислі синій і жовтий, бачите, разом змотані на цю сторону, коричневий, типа фаза на ту сторону. Все, друзі, можна включати в розетку. Включаємо в розетку. Силова частина ми, я перевірив, тобто замикаючи ті контакти, в мене все стартувало. Е, головне, щоб зараз мігала обманочка, вона мигає. Ще сигнала на старт не йде, бо тільки одна секунда мігнула, а дев'ять не мігає. Чути робить клапан. І пішов сигнал на запуск мотора, йде затримка часу. Все, чекаю пуску компресора. Ну і після затримки мотор жужить. Ще вам рекомендую перед тим, як щось переробляти, робити, перед цим холодильник хоча б в розетку включити. Не пам'ятаю, світився він чи не світився, але чогось нема підсвітки. Може, фішку де не надів і так далі. Ну це не важливо, в принципі, ми з вами прощаємося до завтра. А для вас це буде через хвилину. Е, положив я датчик температури сюди, в холодильну камеру, і один в морозильну камеру. На ранок подивимося графік, як холодильничок наш працює. Дуже мені стало цікаво, що ж нема світла. На платі зверху на лед йдуть дванадцять вольт. Вскрив плафончики. Ви представляєте? Вскрив плафончики. Оці от. От. А тут у нас. Хопа! А наша нам підсвітка, правда? І отут те саме. Прикольно. Того нема світла. Е, так, друзі, ранок. Наше Beko, сенсор п'ять, сенсор шість, кольори бачите. Е, і ось. Отут ми ще щось там ремонтували.
От він запустився, набрав мороз. Оце морозильна камера стояла на вісімнадцять в режимі еко. Це була температура там сімнадцять-вісімнадцять градусів. І це температура холодильної камери. Червоний, так? Теж в адекваті в районі там чотирьох градусів. Е- Отут я поставив зараз завдання на максимум, щоб перевірити, чи не обмерзає трубочка на компресорі. Ну, всас. Возвратка, так? Видно, що температура пішла, набрала, і вже вон переключилася на холодильну камеру клапан наш. Все, тут добре. Давайте ще підійдемо до холодильника. Наш компресор. Він не обмерзає. Нагадаю, максимально виставлена температура. Видно, трубочка не в інії, значить, з газом холодильщик вгадав, вентилятор працює, клапан працює. Це видно по графіках. Наша плата стоїть зверху. Лампочка, забув вам сказати, постійно світиться тоді, коли плата знаходиться не в режимі паузи, а в режимі подачі напруги на компресор. Все з ним добре і все було б добре і можна було б віддавати його, але пішов новий тренд в Німеччині і почали чомусь знімати підсвітку. Комусь треба був лед, одним словом. Приїде власник, ми наклеїмо сюди Duralight дванадцятивольтові лінії. Повезло, що тут плафони на дванадцять вольт. І хтось ним ще буде успішно користуватися. Звичайний мотор, надійність, звичайно, більша. Ось. Ну що, фіналочка. Ну що, у нас сьогодні все вийшло. Beko ми підняли, поставили туди адекватну обманку. Нагадаю, чого адекватно, бо такі речі, як там обманки на релюшках і так далі, сюди банально не підійдуть, бо буде клацати теплове реле, буде нагружати і компресор, буде нагружати і клапан. Так, звичайно, ви бачите дванадцятивольтовий вентилятор по П В М управляємий, можна було б щось там придумати туди. Но саме сюди я рекомендую ставити повноцінну обманку, там де стоїть мікроконтролер, вміє рахувати час і всі ті таймінги правильно собі там включати-виключати той мотор. Тут вже такий колхоз простенький не підходить. А є Beko попростіші моделі, там ще є якісь певні нюанси, і можна якось викрутитись, зекономити декілька гривень, але все рівно я як особисто собі би ставив повноцінну обманку. Не того, що в мене вони є, а тому що це правильно. Ну, але ви розумієте, на кожен товар є свій покупець, комусь треба таке, а комусь треба подешевше.
По поводу обманок. В мене є електронна почта, вона є в описі. Нагадаю, ці обманки версії три е, е, приміняються на lg, Samsung, уже це відео, відео є на каналах, в даному випадку Beko. Ну і далі ми будемо в інші моделі їх ставити. Тобто на даний момент е, в саму плату обманки вже я постарався включити всі ті компоненти, універса-, щоб зробити плату більш універсальною. Ну от як ми бачимо, вже як мінімум на три варіанти вона підходить. Відрізняється тільки прошивками. Що, друзі, і так я багато вам балакаю. Давайте так от, миру нам всім, добра, здоров'я. Ну і ми переможемо. Всього найкращого. Бувайте, до зустрічі!